І знову доброго дня від Колиби. Тиждень, що минув, зобов'язав і нас, як громадських активістів, також прийти на велике прибирання, яке розпочалося в Україні акцією «Очистимо Україну» або «Чиста Україна». Власне, сьогодні не тільки цвітуть сакури, магнолії, слива пісарда, а й інші фруктові дерева. Отож, що відбулося за цей тиждень? В Ужгород прибули чотири представники Вишеградської четвірки – посли Польщі, Угорщини, Словаччини і Чехії. Наступною новиною вони пообіцяли відкрити ще одне словацьке консульство у Великому Березному і чеське консульство в місті Ужгород. Цікавою подією те, що в Ужгороді нарешті представлено зацикльований маршрут «Карпатський туристичний шлях», який об'єднає вісім карпатських країн в один туристичний маршрут. Найгіршою новиною те, що у нас не тільки бруд на вулицях, а й річки Ужгородські, Закарпатські, Мукачівські, Рахівські – неймовірне сміття. Як кажуть російським прислів'ям, зимою хтось щось зробив, а весна це все показала. І нарешті найпозитивніша новина цього тижня. Ужгородська міська рада, сподіваємося, і інші міські ради це приймуть, заборонила продавати тютюн, тютюнові вироби і спиртне ближче, ніж сто п'ятдесят метрів від шкіл і дитячих садочків. Зустрінемося наступного тижня разом з Колибою.